Привіт, це огляд компактного ліхтарика у форматі ручки WUBEN P L нуль один. Включайся, буде цікаво, я починаю. Постачається WUBEN P L нуль один в такій фірмовій коробці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете ю ес бі сі кабель для зарядки акумулятора, ремінець на ліхтар та інструкцію. WUBEN P L нуль один отримав металевий ударостійкий корпус з захистом від корозії та стійкістю до подряпин, клас захисту I P шістдесят вісім з можливістю очищення спиртом. Ударостійкість до двох метрів, вага п'ятдесят один грам з батареєю. Ліхтар отримав напис моделі WUBEN P L нуль один та технічні написи, двосторонню поворотну кліпсу для закріплення на будь-які предмети, позаду кнопка вмикання-вимикання ліхтарика та перемикання режимів роботи ліхтаря. Відкручуємо нижню частину ліхтарика і отримуємо доступ до батареї тип десять вісімсот вісімдесят з вбудованою Type-C зарядкою. WUBEN P L нуль один оснащений одним світлодіодом триста п'ятнадцять D, максимальна яскравість до шістсот п'ятдесяти люмен, температура освітлення п'ять тисяч кельвінів і дальність освітлення до ста десяти метрів. А зараз вашій увазі режими роботи ліхтарика WUBEN P L нуль один. Вмикається та вимикається ліхтарик одним повним натиском на кнопку, напівнатиск перемикає чотири режими освітлення яскравості. Перший режим один люмен, другий режим п'ятдесят люмен, третій режим сто п'ятдесят люмен та четвертий режим шістсот п'ятдесят люмен. Автономність ліхтарика WUBEN P L нуль один. Протестував в максимальному режимі яскравості, тобто шістсот п'ятдесят люмен, четвертий режим яскравості. В підсумку приблизно одну годину п'ятнадцять хвилин ліхтар в мене пропрацював. Повна зарядка акумулятора тип десять вісімсот вісімдесят на шістсот міліампер годин з вбудованою Type-C зарядкою в мене зайняла приблизно півтори години. А також ще можна використати дві мізинчикові батарейки тип три А. А зараз вашій увазі реальний польовий тест ліхтарика WUBEN P L нуль один в темних умовах на вулиці.
Тестую ліхтар ручка WUBEN P L нуль один в вуличних темних умовах. Вмикаю його, і це в нас перший рівень яскравості, це другий рівень яскравості, третій рівень яскравості і четвертий шістсот п'ятдесят люмен. І ось так ми приблизно світимо. Напишіть свої думки в коментарях, як світить цей міні-ліхтар-ручка WUBEN P L нуль один.
Підсумок. WUBEN P L нуль один – це стильний компактний ручний ліхтар розміром як ручка, з достатньо яскравим світлом, гарною автономністю, металевим ударостійким корпусом та зручним форматом ручки. У підсумку можу рекомендувати до покупки. Посилання, де придбати ліхтар WUBEN P L нуль один в Україні, залишаю в описі під відео. А також мій спеціальний ексклюзивний промокод izzi десять для моїх підписників зі знижкою десять відсотків. Для придбання ліхтариків Wuben на офіційному Представника в Україні. Та п'ять років гарантії на усю продукцію Wuben вам забезпечено з гарантованим обміном та поверненням товару. І якщо ти вже тут, тоді підтримай український контент на Ютубі підпискою на мій канал, якщо ти цього ще до цього не зробив. Постав вподобайку цьому відео, напиши свій конструктивний коментар та підтримай підпискою мої Telegram-канали, де багато цікавого контенту зі світу гаджетів та технологій, чат з підписниками для обговорення всього на світі, а також канал зі знижками, промокодами та пропозиціями з AliExpress. Ну як же не сказати про свою барахолку izziALNO, де я продаю товари після оглядів, а також нові товари за кращою ціною в Україні. Всі ці посилання знайдеш в описі під відео, і реквізити для донатів та підтримки каналу також дивись в описі. І до нових цікавих відео.